26 квітня минає 39 років із моменту найбільшої катастрофи в історії ядерної енергетики – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До цієї дати в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая представили тематичну виставку «Чорнобиль – наш біль, наша скорбота і пам'ять». Ініціював захід завідувач музейного філіалу письменник Василь Густі, який зібрав видання з фондів Народного літературного музею Закарпаття, що присвячені цій трагічній сторінці історії України.
Звичайно, що багато закарпатців брали участь у ліквідації наслідків. І тому книжка дуже, дуже актуальна Михайла Фатули, лікаря, заслуженого лікаря України, який з перших днів був у Чорнобилі як ліквідатор і зробив дуже чудову книжку про чорнобильський щоденник. Тут є ще один щоденник чорнобильський Юрія Щербака. Це теж дуже детально все розписано, як кажуть, погодинно і похвилинно. Дуже важливе пізнавальне значення мають книжки Бронтерюка Петра Івановича про Чорнобиль. У нього 4 книжки вийшло. І тут важливо і те, і то тут дуже хвилююче, що там є одна фотографія з книжки, де він із сином зустрілися недалеко від того реактора, коли вони ліквідовували ці наслідки. Син його вже загинув, і батько потім ще кілька років жив, ну не кілька, кілька десятків років жив, але дуже тяжко переживав втрату сина.
У добірці представлені також тематичні вірші закарпатських письменників Володимира Товтина та Юлії Драгун. Надав для виставки книги з особистої бібліотеки, доповнивши їх унікальними експонатами, дозиметрами, якими користувався безпосередньо в зоні ліквідації голова правління ГО «Союз Чорнобиль України» міста Ужгорода Олександр Чемет.
На жаль, наші ряди рідіють. Якщо раніше в області нас було близько 7 тисяч, то на сьогоднішній день нас є менше 3 тисяч. Із них 156, 166 ліквідаторів. Це по області. Якщо брати статистику по нашому місту, якщо нас, дорослого населення, було раніше близько 700, то на сьогоднішній день я вам точну цифру називаю, це станом на січень цього року нас є 330. 60 чорнобильців першої категорії, 204 другої категорії і десь біля 70 третьої категорії. Ну, туди входять всі і ліквідатори, і переселенці, і постраждалі, і атомщики, які працювали на підводних човнах, чи обслуговували інші ядерні боєголовки і так далі.
Не тільки на сторінках книг, але й у живописі знайшли своє відображення трагічні події. Так, на виставці представлено 4 полотна від трьох закарпатських митців – Ференца Семана, Олександра Пазуханича та Золтана Мички. Це роботи авангардного мистецтва, які, хоча й не є дзеркальним відображенням трагедії, в асоціативній формі здатні якнайкраще передати емоції, переймання, переживання, які відчула людина того часу, вважає мистецтвознавиця Олена Приходько.
Я би хотіла зупинитися на роботі Ференца Семана, якого ми сьогодні називаємо класиком авангардного мистецтва, таким яскравим шестидесятником. Тут немає реальних образів, тут немає ніяких впізнаваних тем, тут немає зовсім ніякої конкретики. Тут є просто якісь асоціативні, такі метафоричні, узагальнені картини, побудовані на кольорі, на живописній пластиці. Ну от ми бачимо, тут домінує в цій роботі колір такий рудий із вкраплинами такого не бускового, а синьо-небесного кольору. Це ви бачите, там такі патьоки, це ніби сльози, які стікають по поверхні картини, які якось дуже передають той настрій, які дуже передають атмосферу того, як прекрасно передають атмосферу того часу. Причому художник абсолютно залишає простір для глядача, щоб глядач зумів домислити, додумати, доповнити ту ідею, доповнити ті відчуття, які переживав художник в той час. Робота відноситься саме до того періоду. Вона так і називається «Трагедія Чорнобиль». Дуже конкретно, дуже ясно.
Ознайомитися з експозицією охочі зможуть до кінця травня.